Інформаційні підсумки середи 15 листопада до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув на Запорізькому напрямку. У Хмельницькому попрощалися з героєм Дмитром Буряком. Підтримка мікробізнесу. Карітас допоможе хмельничанам та переселенцям відкрити власну справу. Дітям про безпеку. Патрульні в ігровій формі нагадують школярам правила дорожнього руху. Із героєм Дмитром Буряком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Чоловік родом із Мелітополя. Ще до повномасштабного вторгнення він служив у війську за контрактом. Став на захист України і після 24 лютого 2022-го. 10 листопада на Запорізькому напрямку серце Дмитра Буряка зупинилося. У нього залишилися дружина, мати та сестра. Поховали бійця у Хмельницькому на алеї померлих героїв. Йому навіки 28 років.
Він був дуже, дуже, дуже хорошою людиною. Я пам'ятаю, як ми його проводжали, як він приїжджав, там його на 5 днів відпустили. Він такий був усміхнений, казав, я повернувся, все буде добре. Он навіть ні разу дідусь ні разу не бачив внука. Але він тако для жінки, він все робив, все для мами, він був дуже хороший. Дуже жалко, що його зараз немає. Аж не віриться. До останнього не вірила, що його з нами немає. Він мав військовий досвід, він служив, тут служив. Ну, як почалась війна, то він одразу пішов. Але я дізналась про це не одразу. Мені це вже сказали, як я вже була вагітна, то мені про це сказали, що він пішов. І так там його жінка, це моя тьотя, дзвонила, казала, що от він там, що дуже переживає за нього. Не знаю, як він там, але він їй писав постійно, казав, що все буде добре. Спочатку сказали, що просто задихнувся під окопами, а потім осколки попали. Потім попали осколки на нього, і там він помер. Ну, я знаю, що вони виїжджали на виїзди, і це якраз був один з його виїздів. І так воно все сталося.
Це хлопчина, друг мого сина. І син зараз там десь, не знаю де. От він бідний. Дуже переживає, бо це був його найкращий друг. Настільки для нього це травма, що моя дитина, то не моя. Настільки він тяжко переносить це все. Даже моя невістка каже, що він навіть з нею розмовляє не так, як завжди. Наскільки я його бачила, то він був привітний, добра людина.
У нього була дуже гарна посмішка. Любив життя, він мав жити.
Хмельницька громада отримала статут. Раніше такий юридичний документ стосувався лише міста. Рішення про його затвердження ухвалили під час сесії міської ради 10 листопада. Статут регламентує користування комунальним майном та дозволяє мешканцям громади вносити пропозиції щодо важливих питань. Над оновленням документу працювала робоча група за участю громадськості.
До цього часу ми мали статут міста Хмельницького. Тепер, зважаючи на те, що ми функціонуємо в зовсім іншому адміністративно-територіальному вимірі, будемо мати статут Хмельницької територіальної громади. Він передбачає можливість, як на мене, максимальну можливість долучення мешканців громади до місцевого самоврядування через різні механізми. І тепер це стосуватиметься всієї територіальної громади. Єдині зміни, які такі суттєві, це зміни, пов'язані з внутрішньо переміщеними особами. Ми дали їм можливість, будучи зареєстрованим як ВПО, бути частиною, активною частиною місцевого самоврядування, брати участь в публічних консультаціях, там, громадських слуханнях, місцевих ініціативах і так далі. Ми їх включили в можливість бути дотичними до місцевого самоврядування. Ну і ще одна зміна, яка суттєва, це можливість проведення в умовах воєнного стану або в інших випадках, надзвичайних ситуаціях, як ми, наприклад, мали в часи ковіду, теж мали обмеження на масові заходи, паралельно з публічними консультаціями, публічні консультації в електронний спосіб через сайт Хмельницької міської ради.
70 хмельничан та вимушених переселенців стали учасниками програми «Підтримка мікробізнесу». Її започаткували працівники благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ». Для підприємців-початківців підготували триденне навчання. Під час інтенсиву розкажуть, як відкрити власну справу. Після закінчення курсу оберуть 32 кращих бізнес-плани. Максимальна сума, яку зможе виділити «Карітас України» на реалізацію кожного проєкту – 187 тисяч гривень. Олександра Семенюк розповість детальніше.
Майрія Троцик родом із Криму. Понад 10 років проживає в Хмельницькій області. Тут хоче відкрити власну справу, а саме заклад харчування, де буде знайомити українців із кримсько-татарською кухнею.
Страви будуть у нас автентичні, це чебуреки, пахлава, да, всім відоме. Але крім цього, то в нас дуже асортимент великий, як солодощів, так і перших, і других страв. Ось Якась візуалізація, звичайно, що є, це буде національний стиль, і щоб людина заходила туди і відчувала цей смак, оцей запах мого рідного Криму, українського Криму.
Аби знати все про відкриття власної справи, вимушені переселенці та хмельничани з вразливих категорій населення стали учасниками проєкту «Підтримка мікробізнесу». Її започаткували працівники Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Нині у підприємців-початківців триває другий день навчання. Про основи ведення бізнесу розповідає Вікторія Боровецька.
Початківці стикаються з такими проблемами, вони не знають, з чого почати, як зареєструватися, яку форму оподаткування обрати, як виставити ціни, прорахувати калькуляцію, і ця інформація їм буде точно в нагоді. Я точно впевнена, що починати можна в будь-якому віці. Якщо людина має мрію, мету, то це точно вийде, і краще почати в 40, в 50 і навіть в 60 років, чим не почати взагалі.
До навчання приєдналось 70 майбутніх підприємців. Деякі вже мають ідеї, інші ж ще шукають себе. До прикладу, харків'янка Олександра до початку повномасштабної війни продавала косметику у соціальних мережах. Та в лютому 2022-го все змінилося. Тож новий бізнес змушена розпочинати на Хмельниччині.
Я в селі роботи немає. Автобус два рази на тиждень. А в час вже треба повертатись. ВПО не вистачає, тобто зовсім. Це їжа, іграшки, і я сплю на чужій постелі, їм чужу їжу, одягнена вся, ВПО, ну, все, що безкоштовно. Тому думаю, чому ні? Ні. Хотіла, я придумала такі набори для блекауту. Ну, вчора був курс, і я колись закінчила курси фотографа. І я буду представляти вже на екзамені, що я хочу продавати своє. Я хочу стати фотографом і відкрити студію в українському стилі.
За словами координаторки проєкту Марії Омелянчук, найпопулярніший напрямок, який обирають майбутні підприємці – це сфера послуг.
Це є заклади харчування, це є перукарні, салони краси, досить різноманітні заявки. Багато людей хоче займатися сільським господарством, планують робити теплиці, купляти живність. Досить різноманітні заявки. Після того, як навчання пройде, в нас буде стартувати вже такий конкурсний відбір з комісією, яка буде надавати певну кількість балів кожному бенефіціару, і найкращих 32 щасливчиків отримають грант на підтримку, на започаткування свого бізнесу.
Максимальна сума, яку зможе виділити «Карітас України» на реалізацію кожного проєкту, становить 187 тисяч гривень. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Не паркуватися в місцях розташування пожежних гідрантів просять водіїв хмельницькі рятувальники. Адже у випадку пожежі надзвичайники не зможуть наповнити цистерни автівок для гасіння вогню. Нагадаємо, нині у місті встановлено близько 700 гідрантів. Деякі з них вже відпрацювали термін експлуатації. Тому цьогоріч у Хмельницькводоканалі придбали партію нових пристроїв. Продовжить Ірина Муляр.
Близько 700 пожежних гідрантів нині встановлено у Хмельницькому. Вони розташовані під землею, де прокладені водопровідні мережі. З допомогою гідрантів працівники ДСНС наповнюють цистерни машин, коли треба загасити пожежу.
По приїзду до місця пожежі вони дозволяють нам безперебійно подавати воду в осередок пожежі, щоб врятувати людське майно, а також людське життя.
За стан гідрантів відповідає Хмельницькводоканал. Їхню справність спільно з рятувальниками перевіряють двічі на рік. Нині частина гідрантів, говорять комунальники, вже відпрацювали термін експлуатації, тож придбали 67 нових.
Старі гідранти мали термін експлуатації в районі 5, іноді 10 років. Через те, що перевищений термін експлуатації, трапляються непередбачені аварійні обставини, а як ми знаємо, пожежа вона не чекає. Основні поломки – це зношення квадрату, обрив пожежної груші, яка є конструктивним елементом пожежного гідранта, або взагалі він закипає, або резинку піджимає.
Їх діаметр 100 мм, висота від 50 см до 2 метрів. Нові гідранти, говорить Олександр Ліпчинський, більш практичні в експлуатації.
Нові гідранти, які ми закупили, в них гарантійний термін обслуговування 5 років, термін експлуатації від 10 років, але не менше. І планується, що вони не менше 20 років мають стояти в нас на мережах. Старі гідранти для того, щоб їх відремонтувати, вимагали відключення повністю лінії, на якій вони стоять. Нові гідранти цього не вимагають. Вони можуть бути, там стоїть контрзатвор, який піджимається робочим тиском в трубі, і можна гідрант і знімати, і міняти конструктивний елемент, який відповідає за його відключення, безпосередньо без відключення самої лінії.
Що саме тут розташований пожежний гідрант, свідчить напис на фасаді будівлі. Позначки нанесені на висоті 2 метри. Водіїв закликають звертати на них увагу і не паркуватись на люках.
Ми при перевірці натикаємося на те, що на гідрантах встановлено машину, або хтось взагалі якийсь конструктивний елемент на них встановлює, незважаючи на те, що там проходять мережі. Вручаємо приписи, викликаємо поліцію через страхові агентства на авто, питаємося знайти номер телефону, щоб забрати авто з місця, щоб до нього мати доступ.
Перед тим, як паркуватись, огляньте місце паркування. Гідранти позначені завжди червоним кольором або показчиками на стіні. Не ставте автомобілі на пожежні гідранти, оскільки від цього може залежати людське життя.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін, Данило Біга. Новини міста.
Тиждень безпеки дорожнього руху триває в Україні. З 13 до 19 листопада в освітніх закладах Хмельницького надзвичайники, поліцейські, патрульні проводять інформативно-пізнавальні заходи. Сьогодні завітали до НВК номер 6. Учням 4-5 класів розповідали про правила дорожнього руху. Провели вікторину та демонстрували роботу службової автівки. Як все відбувалося, бачила Ірина Аріон.
Безпека на дорогах в умовах воєнного стану. Під таким гаслом в Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху. З 13 до 19 листопада в освітніх закладах Хмельницького надзвичайники, поліцейські і патрульні проводять інформативно-пізнавальні заходи. Нині завітали до НВК номер 6.
З учнями спілкуємося щодо правил, які стосуються пішоходів. Це правильність переходити дорогу в проїжджу частину в встановленому місці, виконання вимог світлофора. І з учнями молодших класів спілкуємося про різницю світлофора, призначеного для водіїв, та світлофора, призначеного для пішоходів, для того, щоб діти могли пояснити та знали, що означає той чи інший сигнал світлофора. Наприклад, також для учнів ми звертаємо увагу того, що на одягу в темну пору доби в нас обов'язково має бути якийсь світловідбиваючий елемент флікер.
П'ятикласнику Гордію Хоманцю 11. Хлопець активно відповідає на запитання вікторини, котру проводять патрульні. Каже, про правила поведінки на дорозі йому розповідав батько.
Нового дізнався, що велосипедисти теж учасники дороги і що велосипедистів також можуть оштрафувати поліцейські. Про флікери розповідали, що їх потрібно носити, коли буде там зима і буде рано темніти, і розповідали, де їх правильно надягати і як. Якщо йти в темній одежі і по пішохідному переході, то є вероятність, що можуть і людину і збити. Ніколи не перебігаю дорогу, завжди чекаю світлофору.
Відчути себе поліцейським та посидіти в службовому автомобілі міг кожен учасник дійства.
Я просто це от нажала ту кнопку, <laughs> воно так цей. Це так було неожиданно, мені сподобалось. Я знаю, що не треба переходити по зебрі, на червоний не можна, на зелений можна.
Такі зустрічі з правоохоронцями в закладі вже стали традицією. Нині тематичний урок влаштували для майже 40 учнів 4-5 класів.
Такий тиждень ми максимально стараємося наповнити уроками, вікторинами, іграми, бесідами, щоб дітей більше ознайомити з правилами дорожнього руху. Їм цікаво сісти в той самий автомобіль, понажимати всі кнопочки, щоб воно гуділо. Діти більш сприймають їх і від них інформацію, бо вони саме ті люди, які регулюють дорожній рух.
Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Сьогодні, 15 листопада, у вірян розпочався Різдвяний піст. Він триватиме 40 днів і закінчиться 24 грудня у святвечір. Після змін у церковному календарі пощення одночасно наступає для християн всього світу. За традицією, люди відмовляються від м'яса, молока, яєць та решти продуктів тваринного походження. Однак священнослужителі наголошують, піст – це не лише відмова від їжі. В першу чергу це час духовного очищення. До того ж, суворі обмеження в раціоні можуть нашкодити здоров'ю. Тему продовжить Ірина Кондратюк.
40 днів, щоб очистити тіло та душу. Сьогодні у вірян розпочався Різдвяний піст. Як правило, у цей час люди відмовляються від продуктів тваринного походження – м'яса, молока, яєць. Однак цей піст вважається не таким суровим, як, до прикладу, передвеликодній.
Цьогоріч Різдвяний піст, тобто піст перед святом Різдва Христового, розпочинається 15 листопада, вже за зміненим церковним календарем, і триває 40 днів, аж до свята Різдва Христового, до 24 грудня. В цей Різдвяний піст церква приписує відмовлятися від м'ясних страв кожну середу і п'ятницю. В інші дні дозволено їсти усі види їжі.
Священнослужителі наголошують, піст – це не лише відмова від їжі, у першу чергу це час духовного очищення.
Церква радить утримуватися найперше від гучних забав, найперше більше постити, молитися, більше прощати. І без цього справжнього посту не буде.
Постувати можуть не всі. Церква дозволяє відмовитись від обмежень вагітним, жінкам, які годують немовлят, літнім людям та дітям, аби не нашкодити своєму здоров'ю, з обережністю ставитись до обмежень в їжі закликають й лікарі.
Якщо це хворий на цукровий діабет, значить в нього буде збій в роботі інсулярного апарату, тому що він і так в нього спровокований. Якщо це якісь захворювання серцево-судинної системи, нирок, там хворі втрачають білок через хворобу. І тобто додатково обмежити цей білок, значить спровокувати якесь загострення в таких хворих. Дітям, само собою зрозуміло, для росту необхідний білок, тому що це будівельний матеріал для всього організму, а для організму, що росте, це просто необхідний матеріал.
Та якщо все ж вирішили постувати, необхідно дотримуватись збалансованого харчування.
То якщо ми виключаємо тваринний білок, значить ми мусимо компенсувати для організму це рослинним білком. Тобто вживати каші в достатній кількості, вживати бобові і старатися не виснажувати організм під час посту.
Так само з обережністю треба й повертатись до звичного харчування. Вихід з посту має тривати не менше тижня. У цей період краще невеликими порціями поєднувати пісну їжу і звичайну. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!